Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – 21 та 22 серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Четвер, 21 серпня. Захід України. За інформацією Укргідрометцентру, 21 серпня у західних областях очікуються короткочасні дощі з грозами. Небо з самого ранку затягнеться важкими хмарами, з яких час від часу пускатиметься дощ. Дощі очікуються в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Волинській, Рівненській та Тернопільській областях. Щодо Хмельниччини та Буковини, то тут дощ можливий вже ближче до ночі. Вдень температура повітря розігріється лише до плюс 21, плюс 24 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться та покажуть близько плюс 13, плюс 15 градусів. Вітер очікується південно-західний, помірний 5-10 метрів за секунду. У північних областях 21 серпня суттєвих опадів не передбачається. Небо протягом дня переважно хмарне з проясненнями, та на Житомирщині надвечір місцями можливий невеликий дощ. В решті областей півночі нашої країни дощу цього дня не прогнозується. Вдень температура повітря буде достатньо комфортною та коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів. Вночі опуститься до близько плюс 14, плюс 17 градусів. Вітер південно-західний слабкий 5-10 метрів за секунду. Центральні області від Вінниччини до Дніпропетровщини та Полтавщини у четвер залишатимуться переважно сухими. Небо протягом дня буде з мінливою хмарністю, та все ж без опадів. У денні години в центральних областях температура повітря підніметься до плюс 28, плюс 32 градусів. Вночі опуститься до освіжаючих плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер в центральних областях південно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході нашої країни 21 серпня синоптики обіцяють суху та спокійну погоду. Вдень стовпчики термометрів прогріються до плюс 28, плюс 30 градусів. Та вночі температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів. Небо буде блакитно чисте. Лише поодинокі вільні хмарки кружлятимуть на горизонті, та дощу вони не принесуть. Вітер очікується південно-західний 5-10 метрів за секунду. На півдні у четвер 21 серпня буде сухо та тепло. Денна температура повітря підніметься до плюс 31, плюс 33 градусів. Тож літо тут продовжить тішити туристів. Вночі ж очікується зниження до показників плюс 16, плюс 18 градусів.
Небо у південних областях буде майже безхмарне, а сонце палюче над узбережжям Чорного та Азовського морів. Вітер у південному регіоні з південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду та з можливими поривами до 15-17 метрів за секунду, зокрема біля Одещини. П'ятниця, 22 серпня. У п'ятницю 22 серпня на заході України пройде атмосферний фронт. Синоптики прогнозують сильні дощі з грозами. Тож небо з самого ранку вкриється густими свинцевими хмарами, з яких поллється потужний дощ. Грім і блискавки дощитиме у всіх без виключення областях заходу нашої країни. Десь сильніше, а десь більш стримано. Денні температури повітря цього дня знизяться до плюс 18, плюс 20 градусів, ніби нагадуючи, що осінь вже на порозі. Вночі температура повітря коливатиметься на рівні плюс 14, плюс 16 градусів. Вітер зміниться на південно-західний, поривчастий, 7-12 метрів за секунду. В усіх без виключення областях півночі України в п'ятницю 22 серпня пройдуть дощі з грозами. Небо буде захмарене весь день. Температура вдень тут буде теплішою, ніж на заході, та стовпчики термометрів протягом дня покажуть плюс 23, плюс 26 градусів. Вночі також буде доволі комфортно – плюс 17, плюс 18 градусів. Вітер переважно північно-західний – 7-12 метрів за секунду. В центральних областях 22 серпня також очікується циклон, тож від Вінниччини, Черкащини до Полтавщини, Дніпропетровщини та Кіровоградщини протягом дня очікуються дощі місцями з грозами. Небо весь день буде затягнуте хмарами. Денна температура повітря все ж очікується достатньо високою та коливатиметься на рівні від плюс 28 до плюс 31 градусу. Вночі очікується зниження до рівня плюс 17, плюс 19 градусів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На сході нашої країни від Слобожанщини до Приазов'я та Донбасу 22 серпня утримається суха малохмарна погода. Циклон, що вируватиме на більшій частині нашої країни, сюди не дістанеться, тож тут пануватиме тепло. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30, плюс 32 градусів. Вночі опустяться до показників плюс 16, плюс 19 градусів. Небо буде ясним, лише поодинокі хмари можуть узрітися на горизонті без суттєвого впливу на погоду. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
На півдні України 22 серпня досить суперечливий день. В Одеській і Миколаївській областях синоптики також прогнозують дощі з грозами, тоді як інша частина півдня, зокрема узбережжя Чорного моря та Приазов'я Запоріжжя, залишаться під переважно ясним небом. Денні температури сягнуть плюс 29, плюс 33 градуси. Вночі опустяться до показників плюс 16, плюс 21 градус. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!